Робимо сир лабне. Вибачте мені за повтори і за те, що я вам сьогодні розповіла про ситуацію, яка в мене склалася з мамою. Доброго дня, дорогі мої підписчики і глядачі Ютуба. Я сьогодні хочу вам зробити такий перший крок до, покажу перший крок до приготування сиру лабне з козячого молока. А так само він готується і з коров'ячого молока. Але хочу сказати, ну, яких я була помилок допустилася, коли його хотіла приготувати перший раз. Перший раз я купила оцю таку в бутилочці закваску vivo для йогурту vivo. І я його, роз, там написано на один-три літра. Ну, я ж взяла, там було трошечки неповних три літра. Йогурт мій стояв, він став густим, густим до, за два дні аж. Ну, я його потім все-таки вилила на марлю, хотіла відсідити на сир лабне. Він стояв, мабуть, три дня і нічого він не відсідився. Да, він став густим, ну, сир лабне, він з нього б ніколи не вийшов. А ось я зараз купила отакі теж vivo. Написано, це вже такі бумажні, теж продаються вони в кожному продуктовому магазині. Закваски для йогурту такі теж vivo. Тільки ось написано vivo, тільки написано для грецького йогурта. І теж написано дозировка на дві-три літри. Я взяла два пакетика на два літра, тому що я дуже хочу цього сиру, сиру лабне. Я його зробила вчора ввечері, я його поставила на котел, і він трошечки перегрівся, він, мабуть, утворився дуже швидко, але зараз я покажу вам, який він. Ось такий. Ось такий йогурт. І я можу його вже ложкою, я ось приготувала формочку, де мені викинути для стікання. Якби я його не використовувала зараз на сир лабне, то їсти, звичайно, бо він би був, зараз я попробую. Ну, такий дуже густий йогурт, але він більш похожий на навіть скисше моє молоко від G сорок. Так, якби його треба було мені для того, що ми їли, да, його треба було б, мабуть, за чотири години він був би готовий. Вносила я закваску при температурі сорок градусів і тримала ніч на котлі. І ось зараз я поріжу в баночці, щоб легше його було витягувати. Я його поріжу, навіть не на четверо, а поріжу на восьмеро. І висипаю формочку легесенько, подивіться. Бачите, який він? Оце такий зробився йогурт, коли я внесла на дві літри дві пачечки. А дозировка написано одна, один, три літра. Так само я зараз візьму другу баночку.
Ось і друга баночка така. Також я поріжу на вісім частинок, щоб легко він випав, цей йогурт з баночки. І я ось формочку і буду, покладу його в холодильник, відсіжуватись. Бачите, як він гарненько вийшов. Відсіжуватися на сир лабне. Ну, так, в такому стані я кладу його на, в холодильник. Якщо він буде у вас рідший вийде, то можете підстеляти під спід марлю чи тюль. Я ж нічого не підстеляю, бо я бачу, що він в мене густенький, він і так е, стече, щоб тоді вийшов смачний і ніжний сир. Я думаю, він так швидше стече. Ось, остаточки. Ну, ось так, це перший крок до сиру лабне. Я ще раз повторюю, що отаку, отакий, отакий йогурт, отаких vivo не розбавляйте на три літри, беріть хоча б на дві, можливо, вийде, бо я взяла на три, він був рідкий і він тягнувся. Я все витримала так, як написано в інструкції, він тягнувся і був рідкий. Взяла отакий, розбавила, считайте, що на літру один пакетик. У мене було дві літри. На дві літри взяла два пакетика, а ви розбавляйте, якщо хочете отримати сир лабне, пакетик на одну літру молока. Чи коров'ячого, чи козячого, немає різниці. Все, кладемо ми наш сир відсіжуватися в холодильник. Ну, ось уже прийшло, коли я записала першу частину відео, як я робила йогурт. Пройшло вже не два дні, а вже пройшло більше. Тому, тому, тому мій сир дуже-дуже добре відсідився з йогурту. З нього вже можна ліпити, що ти тільки не хочеш. І зараз ми цей сир лабне замаринуємо. Також в олійці, в паприці. Тут я вкину, я геть забула, а, вялені помідорки, перець чорний я ще добавлю, часник, ось в мене чуть-чуть ще осталося, зири трошки добавлю і чорного перцю. Зараз побачимо, не хочу я додати, але ще чуть-чуть добавляю, добавлю. А основним компонентом буде копчена паприка. Так, в мене дуже багато пройшло подій. Ну, пізніше я вам скажу. Дивіться, я робила перший йогурт раз, купляла в такій бутилочці, така маленька бутилочка, Vivo. Написано на одну три літри молока. Я взяла, зробила на три, думаю, що було багато. Той йогурт мені зовсім не сподобався. Він, звичайно, був, йогурт утворився, все, він тягнувся. Відсідити я, звичайно, його на марлечку відсідила, він стояв, стояв, він зовсім, він став просто як густий сметана, з нього сиру не зробиш. А тепер я купила ось такий самий Vivo, тільки написано для грецького йогурту. Отакі, отакі закваски на йогурт теж є у будь-якому продуктовому магазині. Наприклад, у нас є, не знаю, як у вас. Він, по-моєму, коштує п'ятнадцять гривень чи скільки. Також тут написано, що на одну-три літри молока. Я купила два таких пакетики і розвела на дві літри молока.
Розвела на два літри молока, ну, звичайно, молоко закип'ятила. Обов'язково на йогурт потрібно закип'ятити. Охолодила до сорока градусів і внесла, розбавила оцих два пакетики в молочці, і внесла, розмішала, і все, і винесла. Йогурт, йогурт утворився дуже швидко, дуже щільний. Отак, отак треба робити сир з йогурту. Якщо ви схочете більше, ніж два літри, наприклад, якщо чотири літри, щоб було більше сиру, значить беріть чотири пакетики цього молочка. І от зараз, потім я його відцідила, зразу він утворився, я його відцідила на ситечко, на ситечко потім я ще поклала під спід е, тюль, і ось такий в мене сир получився. І зараз ми його замаринуємо, оту бринзу, я руки змочу олією, от, і буду зразу я класти в баночку, щоб його не мучити. Ой, я ж забулася. Зараз добавлю ще по чуть-чуть всього, потрошки. Тут і помідорки, і перець такий гіркий. Так, добавлю ще чуть-чуть чорного перчику. Ви можете робити, що хочете в цей сир кидати. Тому що, тому що цей сир можна робити з якими хочете приправами, обкачувати можете, можете не обкачувати, можете просто перекип'ятити олійку, остудити, наприклад, додати в олійку сухої м'ятки, можете просто часничку, можете його зробити солодким. Тільки солодкий робити сир лабне, добавите, добавите прямо в сир, зробіть сиропчику чуть-чуть, або сахарної пудри. Зробіть його солодкий і обкачайте, навіть можна обкачати у какао і в кокосовій стружці. Ну, на різний смак. Що ви собі захочете, такий можете зробити солодкий. Будуть у вас такі цукерки. Дітям дуже-дуже сподобається, це я вже знаю точно. Тому що я робила, по-моєму, минулого року я робила такі цукерки із е, такого тіста на сир лабне. А зараз я зроблю е, у паприці і от такі спеції, як ви бачили. Так, я добавлю ще сюди помідорок. І на дно я добавлю зразу олії в баночку, щоб він не злипався, коли я його буду опускати. Так, помию ще зараз руки. Раз. Так, ще раз змажу олійкою. І будемо робити сир. Будемо качати такі невеличкі кульки і обкачувати. А, я зважила, вийшло в мене сиру із двох літрів майже п'ятсот грам. Ось, ось такі красиві кульки. Можете як яєчко сформувати, можете як хочете. Дивіться, дивіться, як він, як він гарно робиться. Потім його обкачуємо.
Так, прийдеться мені ще поки що, мабуть, на тарілочку. Ні, я зразу буду його так робити. О, це нічого, шурки в олії, ще чуть-чуть там в мене в зеленці. Так, бачите, яка кулька. І опускаємо. Я роблю сир для себе, але я впевнена, що він буде у вас іти і на продажу. Дуже-дуже смачний сир. Оту бринзу, що я маринувала, як я вам показувала, маринована бринза, знаєте, як вона в нас пішла? Спершу ми з'їли, мабуть, мабуть, на третій день почали їсти. І, мабуть, за п'ять днів з'їли півтора, півтора літрову баночку. Ось, подивіться, яка красота. Що я забула ще додати? Я добав, забула додати ще ложечку зери. Я дуже люблю. Дуже люблю зера, вона нічого не заважає. От так, одну ложечку перемішаємо. Можете обкачувати в прованських травах. Можете дуже гарно дивитися у баночці, можете робити шарики взагалі трьох видів. Можете робити шарик у травах, потім можете робити шарик у паприці, потім можете в прованських травах, буде зелененький, і будуть трьох кольорів у вас в баночці буде такий сир лабне. І він буде дуже-дуже смачний. А перед цим я ще свій сир підсолила. Перед, під... От дивіться, бачите, який він вже красивий. Який він красивий. Перед цим я сир підсолила. Підсолила, тому що він в мене буде у паприці, в травах прованських. Він йде, звичайно, на бутерброди, чи так, до чаю, дуже буде дуже смачно, якщо просто ви його з'їсте з чаєм. Взяли кульку, чи дві, чи три, скільки ви там забажаєте, і з'їли з чаєм. Теж буде дуже-дуже смачно. Можете робити оту бринзу, що я вам казала, що з'їли ми перше мариновану, потім я, ми з'їли, я хотіла, щоб вона ще більше настоялася. Потім ми з'їли вже е, бринзу мариновану в олії, теж до чого ж смачна. Там запах часнику того, що я різала дольками, воно віддало всю олію. Ту олію можна було просто так навіть з хлібом їсти, можна на кашу полити, можна її в суп навіть додати. Ну, дуже-дуже мені сподобалося, сподобалася бринза іменно по тому рецепту, що я робила. Е, іменно по тому рецепту зроблена бринза, що я вам показувала. І потім маринована бринза. Знайдіть на каналі, там недалеко це відео від початку. Візьміть, знайдіть маринована бринза і робіть дуже-дуже смачно. Я думаю, що хто робить на продажу, вашим покупцям дуже сподобається. Ну, а це сир лабне, він буде ще смачніший за бринзу. Тому що можете сюди теж часничку до, з кибочками додати. Ну, як собі захочете. Я не додаю, тому що я вже і так е, хотіла бистренько зробити, закінчити вам це відео. Просто я не маю часу.
Просто я не маю часу. А тепер слухайте, що в мене трапилося, хто слідкує за моїм каналом, хто знає мою ситуацію в сім'ї. У мене мама і в п'ятницю, і в понеділок, тому я так не можу регулярно відео випускати. У неї вже була просто, як, як кажуть, клінічна смерть чи що. І перший раз, і другий раз це трапилося за столом, коли я її годувала, вже нагодувала. І все, вона втратила свідомість. Ну як, навіть так непомітно, в общем, не дихає, жовтіє і всі такі наслідки. Я її відтрясала, я її відливала водою. І перший раз, і другий раз, і я вже переживаю, кажуть, що цього робити категорично не можна, що я просто я не даю їй померти. Але я спасаю, ну, я не знаю, хто як так зможе. Напишіть мені в коментарях, хто що думає за це, бо я вже й сама переживаю. Кажуть, що це дуже погано, що я так робила. Кажуть люди. Просто я інакше я не змогла, тому що я біля неї сиділа, і це на очах, і це мама. Ну ось, коротесенько я вам розказала. У мене навіть там є, як вона вже лежала, я визивала і швидку, і сімейного лікаря. Вони, правда, не зробили жодного укола, навіть жодного ні від серця, ніякого укола і ніхто нічого не робив. Тому що тиск нормальний, кардіограма, да, кардіограма тільки показувала ішемію, ну тиск нормальний і пульс, і пульс нормальний. Кажуть, що ця ішемія, вона з нею могла б жити та жити. І цукор нормальний, всі аналізи нормальні, ті, що вони поробили. І сатурація, сатурація, чи як там крові, рівень кисню в крові нормальний. Все нормально, це сказали, що вже просто судини мозга, судини мозку відмовляють. Ну, всі ж знають, що в мене мами хвороба Альцгеймера. Ну і так, я зараз навіть боюся заходити в кімнату. Я через... І боюсь покинути, і боюсь заходити в кімнату, якщо навіть покидаю там на, на трошечки часу. Ну так, це дуже-дуже страшно, люди, це дуже-дуже боляче. Я, в мене був батько, я доглядала, в мене була бабуся. І це правда була, що я відійшла на сорок хвилин. Мама в мене вже тоді була хвора, але мама ще доглядала батька. Ні, якраз він було тринадцять днів, як помер. А бабуся через тринадцять років у мене померла, тому що бабусю я теж доглянула.
Тринадцять днів, як в мене померла.
Я єлі викликала маму, що мамочко, приїдь, мамочко, приїдь. Я не знала, що в неї вже тоді хвороба Альцгеймера. Просто воно дуже непомітно.
Я її просила, просила, на кінець то мама приїхала моя. А я вже перед тим не спала, мабуть, за чотири ночі. Я кажу, мамуся, ти посидь, а я піду засну. Я покинула з бабусею маму, сама пішла заснула, а тим часом мама вже спішила на автобус, чоловік її повіз на автобус. І буквально за цих сорок хвилин я киданулася, побігла туди, де мама, десь сорок хвилин я поспала, я прибігла, а бабуся моя вже мертва. Це при тому, що я з нею сиділа день і ніч, не відходила. І от тоді ще казали, що просто твоя бабуся пішла, щоб ти не бачила. Вона просто пішла, щоб ти не бачила, такий момент вибрала, що вона побачила маму, я відійшла і вона померла. А з мамою так, я кажу, що я її відтрусила вже два рази. Ну, давайте не будемо про, про сумне. Ми робимо все таке лабне, дуже робимо смачний сир. Дуже мені подобається ця баночка. Дивіться, яка вона красива. Вони такі зараз получаються, як клубнички, як полунички, як великі полунички. А смачне буде, я це просто відчуваю. Як буде смачно. А зараз мама, зараз мама, я її підіймаю, вона їсть. Ну, звичайно, вона мене не впізнає вже давно. Не впізнає вже давно. Ну, скільки сказати, що вона мене зовсім вже не впізнає. Ну, місяців шість це вже це все мінімум. Ну, ось таке в мене, людочки, в сім'ї. Ще я вам хочу сказати, що я купляю дуже, гар... дуже хорошого цапка, нубійського, з документами, з родословною. Ну, за ним треба далеко їхати. Я вже жінці вислала завдаток, а написала, що в мене така ситуація, що я боюся остатися сама вдома, тому що живу я на Україні, мені навіть не буде кому щось допомогти. І просто я боюся, я просто боюсь залишитись. Так, я бачу, що я мало налила олійки. Ну, я добавлю. Зараз перес... докручу і добавлю. Боже, ну яке ж воно красиве. Ви самі бачите, яке воно красиве. Зараз я вам ще ближче покажу. Я просто сама не можу налюбуватись. Так, зараз помию руки. Ні, докрутю, а потім помию руки і покажу. Тому, щоб не мити вже руки другий раз. От, от така красива в нас виходить красота. Тут зроблю два менших, вже не по розміру, не такі, як я всі робила. Можна було б зважити, які я кульки розміром робила. Я завжди важила, коли готувала на продаж. А зараз я не важу. Забула, що хоча б раді інтересу треба було зважити. Я завжди, от як робила там моцарелку, як робила лабне, я завжди важила кульки, щоб знати, скільки в кульці, от, скільки грам в одній кульці. Тоді так легше рахувати.
Так, долию зараз і покажу. Ну ось, я трошечки збільшила. Ну, подивіться. Подивіться, яка красота. Бачите, як красиво. І повірте, можете, все-таки можете, якщо ви хочете ароматніше, то не тільки часник сюди піде. Візьміть, поріжте зубчики часнику такими тонесенькими-тонесенькими пластиночками і сюди покидайте так між шарами, між кульками. Мені дуже-дуже подобається потім олія. Вона має тоді такий смак, вона така ароматна, і сир теж ароматний. Ну, а олійка ця використати можете теж до чого хочеш. Ну, ось такий сирочок я хотіла вам сьогодні показати. Це сир лабне, повторюю ще раз, сир лабне, це з йогурту робиться такий сир. Я вам розказала, як робити. Беріть отаку пачечку Vivo, написано для грецького йогурту. Отаку пачечку Vivo, написано сир для грецького йогурту. Один пакетик беріть на одну літру. І тоді швидко-швидко, це в мене він так стояв довгенько, а у вас швидко-швидко буде такий сир, з якого ви собі наробите таких шариків. Замаринуєте або зробите солодкі цукерки. Зробите, що хочете. І що хочете, ви їх обмакуєте. Ви собі уявіть, як би було б красиво зробити один шарик білий, чистий, да? А потім один зелений і один такий червоний. Воно тоді буде в баночці ще краще, ще краще буде дивитися воно в баночці. А, ще хочу вам хтось сказати, ви підписуйтеся на мій канал, пишіть мені коментарі за цю ситуацію, яку я вам розповіла. А других людей я дуже вас прошу, вибачте мені, що я кому не подобається, що я розповіла. Ну, я знаю, що там будуть мені писати, що до чого тут ситуація з мамою, до рецепту лабне. Ну, я розповідала тим людям, кому це цікаво, хто дуже давно вже за мною на каналі. Так що ви, ну, не дуже старайтеся там вколоти. Нічого страшного, що я розказала. Я вам розказала і про лабне, і про свою ситуацію. Я всім бажаю здоров'я, миру, перемоги і всього-всього нам найкращого. Я вас люблю, обнімаю і до зустрічі. Написала, о, до речі, в мене вже є готове про рікоту, як правильно зробити. З рікоти теж, можна з рікоти теж зробити, якщо її дуже гарно отак віддушити, з неї теж можна зробити маринований сир. З неї теж можна зробити такі самі солодкі цукерки. І з козячого молока рікота відмінна. Її багато, по-перше, після бринзи то взагалі. І в мене ще є багато в планах показати вам різних відео, дуже цікавих відео. А, ну, буду старатися, побачу, як в мене буде по ситуації. Ну все, на це вже до побачення, до побачення, до побачення.